До Дня вишиванки в Миколаєві відбувся мегамарш вишиванок. Це хода, що символізує повернення суспільства до національних та культурних витоків.
На мегамарш вишиванок вийшов Миколаїв.
Одягаючи вишиванку, ми хочемо сказати про те, що ми дуже любимо наш національний одяг, ми вважаємо його найкрасивішим взагалі. І ми хочемо показати, що Миколаїв – це Україна, тому що іноді нашим жителям, на жаль, про це потрібно нагадувати.
Це вже шостий захід, який традиційно відбувається щороку наприкінці травня. Близько 5 тисяч містян у національному вбранні пройшлися урочистою ходою центральними вулицями Миколаєва. Вишиванки одягли і старі, і малі. Розпочали рух від пам'ятника Героям Небесної Сотні до площі Соборної. По дорозі люди співали українських пісень та скандували патріотичні гасла.
Старт шостого мегамаршу вишиванок дано миколаївці вкотре догадують, що Миколаїв – це Україна.
Страсти сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам.
Я люблю свою країну, свою батьківщину, свою Україну, свою сім'ю. Люблю українців і хочу, щоб вони були заможніми, сильними та щасливими.
Це я взагалі сама шью, кожного разу в нас нові наряди. Кожного разу ми приходимо з моєю мамою на парад вишиванок. Для Миколаєва це дуже гарне свято.
Миколаїв – це Україна, і іншого не буде. І хай до нас приєднуються якомога більше мешканців Миколаєва. І навіть ті, які не розуміють, де вони живуть, на якій прекрасній землі, хай вони все осознають. І, як сказав один кореспондент 1+1, люди, схаменіться і давайте жити на вільній і щасливій Україні разом.
Мы очень любим этот праздник, потому что это единственный праздник, который так объединяет всех жителей Николаева, у которых одна же цель, одна единая Украина.
Наталя Приходько, Андрій Заворотній. Крапки над «і».